Всім привіт! Мене звати Мар'яна Роман і я керівник Малої комп'ютерної академії. Дуже часто батьків турбує, ким же стане моя дитина після завершення навчання у школі, після завершення навчання в Малій комп'ютерній академії. Як нам допомогти нашій дитині краще освоїти свою професію? Тут на допомогу приходить Мала комп'ютерна академія, яка допомагає вашій дитині познайомитись з усіма сферами ай ті освіти. Тобто після навчання в Малій комп'ютерній академії дитина себе спробує в ролі дизайнера, три де-аніматора, програміста, блогера тощо. І в результаті ви отримаєте чіткий фідбек про те, ким хоче стати ваша дитина. Також, якщо раптом дитина вирішить, що вона не хоче працювати в ай ті-сфері, а хоче працювати в якійсь іншій з відомих сфер, навички, які дитина отримує під час навчання в Малій комп'ютерній академії, будуть необхідні всюди, адже це базова робота за комп'ютером, тому завдяки тим навичкам дитина відрізнятиметься серед колег. Якщо ви хочете допомогти сформувати профорієнтацію вашої дитини, запрошуємо вас на навчання в Малу комп'ютерну академію.